Всесвітній день домашніх тварин щорічно відзначається 30 листопада. Ідея заснування цього свята виникла на Міжнародному конгресі прибічників руху «Захист природи», який проходив у Флоренції у 1931 році. Головна мета цього дня – нагадати людям про їхню відповідальність за домашніх улюбленців та всіх братів наших менших, а також привернути увагу до проблем безпритульності та жорстокого поводження з тваринами. Це заклик до гуманності та співчуття. Цей день проходить під гаслом, що стало крилатим: «Ми у відповіді за тих, кого приручили». На честь свята у різних країнах проводять виставки, змагання, благодійні акції та ярмарки на підтримку притулків для тварин. В Україні, хоча свято і не є офіційним державним, воно активно підтримується зоозахисниками, волонтерами та власниками тварин. У цей день зазвичай проводять благодійні акції, збір коштів, корму, медикаментів та теплих речей для притулків. Багато притулків організовують спеціальні заходи, де можна познайомитись з тваринами, а іноді знайти собі нового друга. Кампанії «Адаптуй, не купуй» – це поширення ідей про важливість взяття тварин з притулків, а не купівлі у заводчиків чи в магазинах. У навчальних закладах проводять уроки доброти, де дітям розповідають про важливість догляду за тваринами та їхні права. А власники тварин приділяють своїм улюбленцям ще більше уваги, балують їх смаколиками, новими іграшками або просто проводять з ними більше часу. Це свято є нагодою зупинитися і зробити світ тварин трішки кращим.